Ти йдеш, що сталося? Ти?
Руки від мене забери, будь ласка, я тебе прошу.
Що сталося?
Руки забери.
Може? Юля, та поясни, що сталося, що ти пан...
Що сталося?
Що, що сталося?
Ти що питаєш, що сталося?
Дайте
Боже, нам дали зняти фільм. А ти що? Ідея хоча б якась є? Річ, яка ідея?
Є, є.
Що ти маєш для фільму?
Хороша ідея, нормальну ідею я придумав.
Яку ти маєш ідею для фільму? Що ти взагалі маєш?
Камеру маю.
Камеру, ти маєш камеру. Та кожен нормальний хлопець тепер має камеру.
Я маю. Да, конечно.
Доні, це не відкриття для тебе. Боже мій.
А що ти панікуєш, що істеричка чи що?
Я не істеричка!
Істеричка.
Я не істеричка!
Сама натуральна істеричка.
Боже, і цій людині я отдала три роки життя. За що? За що, Боже мій?
Істеричка.
Я не істеричка!
Який сьогодні гарний вечір. Як багато пар. Які ви всі красиві. А з цим і що трапилось? Не зрозумів. Вони, мабуть, посварилися? Так, де моя чарівна паличка?
Блін! Ну що таке? Мало того, що я не маю ідей на фільм, та ще хтось мене по голові вдарив. Капець!
Опа, що це було? Може, якусь ідею підкинув?
Не зрозумів. А, я, мабуть, хлопнути забув.
Тоні, не дивись! Дивись, це, це що за дідо?
Е!
Що, Боже, Тоні, дивись, хто це такий?
Ей, ти хто, дідо?
Я святий Валентин.
Валентин! Боже, такий Валентин. А ти знаєш, він мене не любить. А він мене взагалі не любить.
Ну що ти знову починаєш? Ну що таке?
Знову, а взагалі не любить.
Що тут трапилося?
Що трапилось? Дивись, нам треба зняти фільм, а він нічого, нічого не робить.
Ну, та ти розслабся, що?
Фільм садить, та нічого.
Зараз я щось придумаю.
Придумай щось, будь ласка, придумай щось, бо я не знаю, що з ним робити вже. Придумай щось, будь ласка, але...
Придумаю. Я, мабуть, відправлю вас у кругосвітню подорож.
Подорож?
Ми за день не встигнемо зробити фільм.
За день. Встигнемо, встигнемо. Поїхали.
Ой, Тоні, де ми?
Я, я ж головою вдарився.
Головою, Боже, не сміши мене, та там нічого немає. Яка голова, ти про що говориш?
Та що ти знов починаєш?
О, куди він нас закинув, я не розумію.
Я теж не знаю.
Ти узнаєш, що це за місце?
Ні, перший раз бачу.
Зараз, може, щось походимо, пошукаємо. Найдемо щось, я не знаю.
Вашата Ира, вашата Вану. Эй! Вашата Ира! Ты согласна квартиру? Ира! Вашата Вану! Согласен мусор я сам воров! Теперь вашата, я делаю вас! Делаю вас! Вашата! Вашата! Иди, вашата! Хороший мясо! Вашата! Би! И у вас кто такой?
Та я з України, там де Фанта, Кока-Кола, Макдональдс.
Колка, колка, да? Плохое слово, Вася. Иди сюда, не бойся. Украина. А что за волос такой? Смотри, какой жесткий тут.
Що
Вещи, дочери, Ивана, Картана, смотри, какой шесть хороший.
Милий, милий, спаси мене!
Юля, та я тебе спасу!
Спаси мене, будь ласка, вони мене з'їсти хочуть!
А ты задержи!
Спаси мене, будь ласка, милий!
Я не можу!
Вася,
Валентин!
Вася, не кусай! Вася!
Валентин, спаси нас!
Валентин! О Боже!
Вони хочуть нас з'їсти!
З'їсти мене, дивись, вони мене жарити хочуть, жарити!
Добре. Щось я зараз придумаю. Що тут трапилось?
А ты, Вася, кто? Что за понты, Вася? Тихо!
Аз есть Валентин.
Я говорю! Валентин говорит.
Валентин.
А тебе что? А тебе что надо?
Мені треба забрати звідси оцих двох забіяк.
А ты два
Да.
Забияк. Понимаешь, Вася, у нас такое дело. Свадьба у вас, вот мой сыночек, Вася, покажись, вот. Вот моя вот невеста. Хорошая, да? Место! Они пришли, шпички, виски, близко. Понимаешь? Ничего нет. Все, хавать будем, давай,
Не вели казнить, великий княже! Не вели казнить! Віддай мені їх. Віддай.
Так просто взять? Ну подожди, сейчас посмотрим. Вася совет директоров подумал и решил. Давай будем!
Хавать вы не будете. Не будете.
Да, Вася.
Мы взамен вам предложим номер.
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 Ну, Вася. Давай, Вася, свой номер. Вася, номер!